Такі картинки, які йшли від душі. Він намалював какашку і написав: "Путін, несеш цю каструлю, а вона вже пуста". Мене звати Олена Босенко, я координатор «Співдія заради дітей» в місті Харкові. А до війни я працювала дитячим психологом, взагалі-то і дитячою медичною сестрою. А перед війною я працювала декілька років ще нянею у сім'ях, де виховувала дітей, була їх таким ментором, наставником, чим теж, теж дуже пишаюся. Ми зараз перебуваємо в осередку Української академії лідерства, яка надала нам приміщення для проведення занять для дітей. Співдія заради дітей, ну, звучить вона так, що це безпечний простір для надання психоемоційної підтримки дітям за допомогою неформальної освіти. Зараз, в часи війни, дітки перебувають у дуже різних станах, всі по-різному на це реагують. Тому ми за допомогою неформальної освіти, яка включає в себе творчість, майстер-класи, квести, стем, активність, ми їх, а, і насамперед це спілкування між собою, чого зараз немає у Харкові, бо нічого не працює, ми їх з'єднуємо та допомагаємо, підтримуємо та допомагаємо їм трішечки увійти в звичне довоєнне життя. І усі дві години заняття, раніше вони були три, зараз дві години, усі майстер-класи, творчість, вони пов'язані з цією темою. Наприклад, тема фермер. Ми з дітьми саджали полуницю у паперові стаканчики. Цю полуницю наш ментор Антон викопав у огороді своєї матусі. <laughs> Землю теж там набрав. І дітки саджали цю полуницю. Це був їх перший досвід, особливо малечі, п'ять-шість років. Вони взагалі нічого не... Вони цю землю дивляться на цю землю і не знають, що з нею робити. Ось, це такий приклад. Наприклад, заняття теми режисер. Ми ставили з ними спектакль, виставу на тему, ну, ріпка або колобок ще в нас був. Діти своїми руками робили собі облаштування якесь, своїми руками ролі обирали. І таким чином наприкінці в нас була вистава. До співдії я потрапила, мені запропонували заповнити анкету, бо знали, що я перебуваю у Харкові і маю великий досвід роботи з дітьми. І під час війни я жила два місяці у метро, і там я займалася з дітьми, бо два місяці нічого не робити, то можна було збожеволіти. Тому я там займалася з дітьми, але я дуже вагалася, бо збирати чужих дітей в прифронтовому місті було дуже страшно.
Але зараз, коли я чую багато відгуків від батьків, подяк, я розумію, що це було недаремно. І в мене така суперкоманда, що я пишаюся. В мене в команді три ментори. Ментор-програмник Антон Лозовський, який відповідає за програму для дітей. До війни він був директором дитячої академії естрадної творчості «Кіндер Мікс Шоу». Ментор-комунікаційниця в мене Віолета Яковлева. Вона акторка театру юного глядача, вона діюча акторка, приїжджає з нам, до нас з виставами. І ще одна акторка в мене є, це Наталія Перепелиця, вона також акторка цього театру. В мене дуже класна команда, я ними пишаюся та дуже їх люблю. Вони дуже були різними. Наприклад, початок війни, коли ще був хаос, я перебувала у підземці, то я навіть жарила млинці та оладки для дітей метро. І коли ти заходиш у метро, несеш цю каструлю, а вона, ти ще не встигаєш спуститися по сходах, а вона вже пуста. І це ти жариш їх під обстрілами. Я пам'ятаю, яка, як було гучно взагалі, а я стою з цими млинцями. <laughs> Так, починалося так. А потім, знову ж підземці, деяких людей почали дратувати діти, які бігають по платформі. Особливо там, ну, люди, яких немає дітей, їх дратували діти, які бігають в хаосі по платформі, гучно кричать. І я побачила, що коли вони зі мною, то на них ніхто не кричить, бо я як, вони як під моєю опікою. Ну, бо я як доросла людина, як, ну, якось так вийшло само собою. І потім, коли вже ж все упорядкувалося, коли почали там їжу привозити у метро, там для дітей іграшки, все-все-все, волонтери, папір, олівці, фломастери, все це привозили. І питали, а хто тут відповідальний за дітей, то вся, <laughs> вся, вся підземка показувала вона. Я не знаю, як так вийшло, якось само собою. І я навіть вже, ми там вдома перебували, тільки на ночівлю переходили до метро. Але я приходила раніше, бо мене чекали діти, бо вони хотіли позайматися, покрасити щось, помалювати. І я для цього приходила раніше, щоб встигнути це. Було таке, вона казала: мама, чому вони завжди поруч з нами, мама? А ще був такий момент, коли ще нічого ж не було. І ми з дому принесли в нас такі два набори акварельних маркерів. Їх тільки їй подарували. В неї був день народження у січні, їй подарували. Я кажу, давай принесемо, дітям нічим малювати. І ми принесли, вона каже, мама, вони ж закінчаться так швидко, дітей багато, вони всі їх малюють.
Доця, завершиться війна, і ти будеш розповідати потім своїм дітям, як ти перебувала у метро, і як ти приносила і давала дітям свої речі, свої іграшки, маркери ці. І хай вони закінчилися, але це історія. Ми малювали ще з ними цими маркерами. У нас була така стіна в метро з малюнками, вона була поруч з моїм місцем, <laughs> щоб їх ніхто не чіпав. І там були малюнки про війну. І кореспонденти, які там з інших міст приїжджали до нас, вони знімали цю стіну, бо там були дуже такі, за душу прям брали такі картинки, які йшли від душі. Можна я розкажу про одну, <laughs> якщо що, то виріжете її. Там була, вона намальована була в перші дні війни Жоріком, хлопцем Жоріком, він намалював какашку, таку велику какашку, і написав «Путін». Його ніхто <laughs> не просив це робити, але ця какашка висіла в нас посеред усіх цих картинок патріотичних. І колись прийшов кореспондент якийсь закордонний, і він сказав, що це е, дуже красива какашка, і вона недостойна <laughs> носити таку, таке ім'я. Я гадаю, що це покликання. Можна навчитися, але м- треба вміти е, любити чужих дітей. А це не всі, не всі вміють. От прямо любити чужу дитину, відноситися до неї добре, незважаючи на те, як вона себе веде, бо дітки можуть себе вести по-різному, але це не провина дитини, її треба любити таку, яка вона є, і тоді вона змінюється і йде до тебе. Коли дитина відчуває, що ти до неї ставишся добре, не, не тільки там зовнішньо, а й внутрішньо. А діти це дуже сканують добре, дуже. <laughs> Прям бачать. Діти відчувають внутрішній стан, не можна з ними там <laughs> ніяк по-іншому. Я бачу їх такими, що пишаються тим, що вони харків'яни. Бо це незламне місто, незламне місто, незламні люди, діти. Ну, коли бачиш, що до тебе йдуть, обстріли, все, ніч гучна може бути, а до тебе йдуть діти, то я пишаюся, що я живу у такому місті в, в Україні. Харків – це Україна. І я знаю, що в нас незламні люди та люблять своє місто, свою країну.